Дика прокачка гальм або прокачка диких гальм. <laughs> Чому диких? Тому що гальма китайського мотоцикла можуть бути справні, просто розібрав поміняти там колодки або зняв чомусь, бо колесо знімав і все. Ну, буває таке, що там після простою або просто пропали. І як зрозуміти, щоб нічого не міняти, або взагалі можна їх розробити. Просто закисає отут. Я вже під'єднав назад от, шланг, оцей от гідравлічний. Тут під ключик на 12. Тут якраз почав закручувати. Я продув просто супорт, я мав в руках, я бачив, там колодки є. І не похоже, що він несправний. Я почав закручувати, думаю, зніму вам. Да? Думаю, зніму. Я продув шланг, подивився, чи він витікає. Я від'єднав його тут, з нього не витікало. Я потім від'єднав його тут і почало текти. Зрозуміло, що шланг чистий. Я продув його ще компресором, і ось тут от ця вже я залив другої жидкості, але вона <clears throat> мутніє, тому що йде трішечки з машинки, отам от поршеньок качає. І дивіться, чому я зняв ручку. Я зняв ручку, тому що часто рычаг не пускає. Він короткоходний. Це все його рідне, ну, допустимо, да? Але не вистачає його возобновити. І качай скільки хочеш, і там пускає, і не тече, і не зрозумієш. Сюди компресором дути безкорисно, хіба що розбирати цю машинку. Розбирати це, я вам скажу, краще замінити її, да? Але замінювати також можна і це, і те підряд. Так, знявши ручку, ми починаємо прокачувати. Там ми <laughs> закрутили, доливаємо жидкості. Ще тут є. Залили б, якщо це було б брендове, то просто жалко. Є більш така мотюлька, але це зараз може бути ще все на смарку. Ну, раз ви дивитесь це відео, значить точно не на смарку, але до чого я хочу показати. Тут, якщо тріснуло і витікає, можна <clears throat> викачати шприцом цю, чи вимокати тормозну жидкость і просто герметом, просто ви не будете бачити. Ну, на тим часом, допустимо, можна поїхати. І от що саме. Я не знаю, чи мені вдасться байк зафіксувати ногою, але діло в тому, що качати потрібно викруткою не дуже бажано, тому що там резиновий йде чехол, а там циліндрик. Можете змазати <laughs> і забити. Візьміть краще, але щось довгіше таке, от, щоб тупе було. Ну, мені зручно в руках викрутку тримати, коли я вам буду показувати, тому що Упор, хороший упор. І дивіться, ніколи я не стравлюю гальма, які йдуть вверху, бачок, так, резерв оцеї тормозної жидкості, я не стравлюю його десь там в долині. Може бути пробка в супорті, то в першу чергу ось тут от треба стравити на яблучку, чим тут. Ну, це вже коли ви бачите, що є гальма, але вони чуть-чуть тверді. А до тої пори тільки ось сюди дивимось і відчуваємо рукою, як воно чи не стає тверде. І дивимося, як звідси виходять бульбашки. Блін, прямо зразу. Відчувається, що. Так, ну бульбашки йдуть, але дивіться, мені дуже не подобається оця от речовина. Давайте я її шприцом візьму, шприц якийсь. Давайте цим маленьким. І взагалі її звідси. Добре, що воно... О! Добре, що воно розмішало. Я долив чуть-чуть. Розмішало, тому що о, на дні наче чисто, а воно вимиває. Якщо не потекло у вас з циліндрика при тому, як ви починаєте звідси не тече, значить, в принципі, можна продовжувати. Значить, можна продовжувати. І йдуть бульки. Я кажу, бульки йдуть уверх, поки не мають стати тверді тормоза. Якщо ви качаєте і качаєте, а бульків немає, до речі, я трішки розробив, коли воно відкрутив цей шланг, коли воно потекло. Я його розробив, і коли вже відчув звук такий туди-сюди, коли і чути на звук навіть чути, що воно вже дає вакуум. Значить, циліндрик розходився і, в принципі, можна, там є два отвори такі от. І от. Ну, плюс-мінус попробую показати весь процес, але він може бути дуже довгим. Ну, в принципі, дуже не дуже, але зараз бульбашки, як вийдуть з шланга, з супорта, то приблизно по часу буде. Ну і по викрутці буде вже чути, тому що важко. Важко почне качатись. Тоді вже можна буде. І дивно, от буває, от так, як в цьому випадку, рычаг сам, який нажимаєш на гальма, він литий так, що він циліндрик не нажимає до кінця. Коли є уже гальма, тоді крутяк, да, їх близько, рычажок близько до цього крутяк, да, раз зловив до цього. Але прокачати цей циліндрик не можеш, не можеш. І він там закисає, буває. А коли вже появиться, о, дивіться, які бульки. Коли вже появиться більш-менш, ручкою можна прокачувати і ось так от. Так скоріше буде декілька разів, потім знов качаєш. Зараз я покажу. Так скоріше будуть бульки виходити.
Скажете, во чувак показує, як бульки виходять і не обрізує. Та давайте дивимося, як це воно. Я впевнений, що зараз я, поклавши рычаг, воно не буде настільки виходити. І випиває, жидкость випиває. Чути трішки цей циліндрик ходить там. Ну, не клинить. Не клинить. Не клинить, і там біля нього дійсно, дійсно сухо. Буває із-за того, що люди не користуються просто передніми гальмами. Да, взагалі, от коли. А потім, коли вже освоюють байк туди-сюди, о, це я вже відчуваю нагрузку. А потім, коли освоюють вже взагалі двохколісного, тому що любий опитний більш-менш байкерюга, да, мотоцикліст, він шукає передні гальма і він знає, що байк <laughs> це. І от власниця сама, ну, каже, передні гальма, а раніше, та ні, я не гальмую, не цей, тому що воно досить, тим паче супорт тут такий непоганий, солодкий. Давайте можна і ставити саму оцю от штукенцію. Ось, бачите, про що я? Поставив, вже ручка впирає, а на циліндрик воно іще гальма не прокачались. Не прокачались. Ну, або рычаг другий, але я думаю, що тут просто ми ще трошечки, давайте назад знімаємо. А ну-ка, без рычага перший. Ну-ка, будуть іти бульбашки. Ну, наче відчувається вже. О! О, ще є. Бачите? А рычагом це... Ой, сорі. Так, да, все вірно. Майже будуть появлятися тормоза. Тому що коли нажимаєте, бачите, бульки виходять. І звідти хоче <laughs> бризнути в око, будьте обережні з очима. Тому що коли вже є гальма, то гідравліка витискає в розширительний оцей бачок. О, це вже майже є гальма. Крутяк, і тут сухенько. Так, кладемо назад рычаг і, можливо, прокачаємо ось тут от. Ура, поставив рычаг, і у нас є гальма. Дивіться, навіть до кінця двома пальцями <clears throat> не ну, майже, ну відчувається. От тако я от говорив, коли прокачуєте, да?
Давайте я, щоб не давити викруткою, я встановлю телефон і попробуємо подивитись, ще немає, ото що я казав в кінці тут, а потім тут. Це 12 і 8 ключики. Ну, крутяк, от відчувається навіть, що супорт зжимається. А ну-ка попробуємо колесо прокрутити. Ні, мертвяк. Гальма у нас появилась. Ну, нажимаючи декілька разів на ручку тормоза, зажимаємо, не пускаємо її, тобто так, як ми гальмуємо. І пробуємо тут відкручуємо. Ні, не було воздуха. Повітря, пробачте. Дивимось постійно, чи є в самому розширительному бачку. Бачите, і знову прикол. І знову прикол. І вже цього рычага не вистачає, щоб закачати. Прийдеться. Давайте прийдеться його зняти. Ну, реалії, реалії, нічого не показую, що все солодко, показуємо, як є, да? Показуємо, як є. Ну, нам потрібно, щоб він ловив чуть-чуть. Хоч бери його нафіг і зрубай. Ну, можливо, ага, це вже фірма тата, да? Можливо, він був укомплектований не під це. Зараз я подивлюсь, може, у мене є другенький рычажок. П-п-п-п-п. Чого ми беремо? Яку беремо? Ось цю, що ми брали. Так, раз. Ну-ка, дивимось. Трішки важко це робити ще. О. О. І чути, що пішов, вже нажимається супорт. Є. Зараз гальма є. Так, ставимо рычаг або секунду я гляну, що є. Знайшов я декілька штук. І ось по ходу права, да, права, тому що в неї язичок тут нажимає на концевик. Тут немає. І вона конструктивно, коротше, вона конструктивно точно вигнута більш ось так. Пробуємо її встановити. Ну, гляньте, як шикарно, я сам в шоці. Да, трішки далеко ці понти, але дивіться. Опа. І не потрібно нічого прокачувати. Я не нажимаю сильно, щоб дивіться, про що я казав, гідравліка, дивіться. Бачите, і вискакує жидкость. Коли вискакує жидкость звідси, то значить <laughs> немає там ніде повітря. Та і вони з першого разу ось. І гальма є. Оп, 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 оп.
<laughs> Чудесно. Майте на увазі, друзі. Досить корисна інформація, бо з китайськими гальмами на цих мотоциклах можна зламати голову і потратити немало часу і, до речі, грошей, тому що і супорта, і тормозні машинки, зараз я її попідкрашую. Ну, можливо, в когось немає, то дивіться, щоб воно дійсно було, нажимало кінцевичок. Ну і, можливо, навіть в кого немає, ви зрозуміли, так? Можливо, навіть на ручки і такі воно було б ізначально не почало робити, а тільки викруткою або цим. Ну, вже в процесі вияснило, що то і ручка трішки закоротка, але на ній гальма були, тільки вона от оцей же момент, оцей момент, вона ловить десь тут близько. Ну, ось така от інформація. Ставимо лайки, підписуємося і ділимось також інформацією.